Добрий день, дорогі учні, гості, батьки. Вас гостинно запрошує Славутський ен ве ка.
Перше вересня – це свято інтелекту, гордості і таланту. Сьогодні День знань, і ми ведемо свій репортаж першого дзвоника онлайн.
Вересня на поріг поспішають школярі, рідна школа і рідний клас зустрічають так радо нас.
Увага! Поїхали!
Це новий вже навчальний рік завітав до нас на поріг. Вирушаємо без вагань у прекрасну країну знань. В садах розквітли айстри і жоржини. Для наших вчителів осінні квіти. Великий шлях у кожної людини. З шкільної починається освіти. Великий шлях у кожної людини. Шкільної починається освіти. Йдуть до школи всі школярі, а над школою угорі сяє в сонячних променях синьо-жовтий державний стяг. Пролунає шкільний дзвінок, і почнеться новий урок. Буде кожний з нас патріот і єдиний весь наш народ. В садах розквітли айстри і жоржини.
Перше вересня – це старт нового навчального року.
Для наших вчителів осінні квіти.
Хочеться, щоб він запам'ятався нам хорошими подіями, гарними результатами, цікавими знайомствами і пробудженням жаги до знань.
Великий шлях у кожної людини.
Любі першокласники, доріг на світі є багато, але яку б ви не обрали, хотіли б ми, щоб ви запам'ятали стежину, по якій до Славутського ен ве ка сьогодні вперше крокували.
Шкільної починається освіти.
Нехай далеко пісня наша лине, ми хочемо зростати і радіти. Єдина в нас країна Україна, і ми єдиної країни діти. Єдина в нас країна Україна, і ми єдиної країни діти.
Нехай дзвенить веселий, галас, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього досягнемо всі зусиль.
Шановні учні, батьки, вчителі, щиро вітаю вас з Днем Знань. Не дивлячись, що в країні зараз така нелегка ситуація, але ми з вами повинні працювати, адже знання – це сила. Тож хочу всім в цей день побажати міцного здоров'я, мирного неба, великих прагнень і досягнень. Нехай всі ваші мрії збуваються. Особливий цей день є зараз для наших найменших, для наших першокласників. Тож, шановна шкільна родина, щиро вас вітаю з Днем Знань.
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас. Ти почекай нас трішки, рідний клас, зовсім скоро вже почуєш нас. Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. А якщо я раптом що забуду, у мене помічник свій буде. Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись. Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе інтернет. Початок трішки незвичайно, навчатись будемо онлайн.
Старанно буду вчити букви, щоб прочитати все на світі.
Нас кличе дзвоник дзинь-зелень,
Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
будь старанним дзинь-зелень.
Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати. Перший клас ми рушаємо, нашу країну зустрічає.
Та не ліньки, бо все цікаво нам. І добра поведінка на радість тати мам. Нас кличе дзвоник дзинь-зелень, мерщій за парти дзинь-зелень, до світу знань скоріш пори, і будь старанним дзинь-зелень.
Дорогі першокласники, запрошую вас до країни знань. Навчайтесь старанно, будьте активними, а я вам цьому допоможу. Шановні батьки і діти, бажаю миру у ваших родинах, бажаю миру нашій рідній країні, бажаю добра і благополуччя.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ці гарні дні і вірних друзів всі шкільних. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх шкільних.
Нашим першокласникам бажаємо зростати здоровими, ніколи не зупинятися на дорогі знань. Нехай щастить вам!
Жовте листя за вікном, за літом йдуть осінні дні. Промайнули, як в кіно, шкільні роки, роки шкільні. Дні за днями, наче в осінь листопад, вже ніколи не повернуться назад. Та у душі ті гарні дні і вірні друзі всі мої, та у душі найкращі дні І вірні друзі всі мої.
Всміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве. З маленьких дітей виростає народ шкільної родини держава.
Дні за днями, наче в осінь листопад, вже ніколи не повернуться назад. Та у душі ті гарні дні і вірні друзі всі мої, та у душі найкращі дні і вірні друзі всі мої.
Діти, хай вас береже Бог.
Дорогі першокласники, хочу сьогодні подарувати вам отакі скромні сувенірчики, щоб ви пам'ятали, що ви є жителі, громадяни нашої рідної України, яка є вільною і незалежною. Е, носіть з собою в школу ось такі сувенірчики і гарно навчайтесь. Хлопчикам. Голубенького.
Ключик, бажаємо тобі наполегливого навчання та вірних і добрих друзів.
Люба моя першокласниця, вітаю тебе з цим особливим святом першого дзвіночка. Бажаю тобі успіхів у навчанні, щоб ти була старанна завжди, слухалася вчительку і батьків.
Вітаю тебе з першим вересня. Бажаю бути успішною, слухати вчителя, слухати всіх і добре всіх поважати. Всього найкращого.
Люба моя першокласниця, донечка, бажаю тобі усього самого найкращого в твоєму шкільному житті, щоб ви поважали кожного один одного і любили.
Дорогий мій синочку, вітаю тебе з першим вересня. Я бажаю тобі, щоб шкільні твої роки були радісними і сповненими дивовижних моментів. А ми, як батьки, ці моменти з тобою розділимо.
Нехай поріг цієї школи стане для тебе другою домівкою, куди ти будеш вертатися з посмішкою. Бажаю тобі гарних оцінок, всього самого найкращого.
Любий мій, мій синочку, сьогодні ти перший раз переступив поріг нашої школи. І перший раз ти сьогодні йдеш до першого класу. Я тобі бажаю Терпіння, натхнення, вірних друзів.
Дорога моя донечко, вітаю тебе з першим вересня, всього тобі найкращого, гарних оцінок і щоб слухала вчительку.
Це свято ніби вранішня заря, яка вогнем засяє променистим.
Це дім, це моя земля, вільних людей єдина країна, тобі схиляю я завжди своє плече, дух свободи в моїй крові, а в серці два кольори, ця сила живе в мені, її не здолати. Ми жовто-сині над Україною піднімемо стяги за честь і відвагу нашого роду, за нашу свободу і перемогу свою.
Дорогі школярі, в усі часи освічена людина користувалася повагою. Треба навчатися, щоб рости, знати, діяти, жити, досягати високих результатів у навчанні.
Шановні учителі нашої школи, нам пощастило, що ви у нас є. Ми будемо активні на ваших уроках і навіть на онлайн-заняттях.
І, звичайно, були труднощі у мене і в навчанні, і в стосунках з друзями. Та учителі допомагали завжди і давали нам уроки доброти.
Роки навчання в нашій школі – це найкращий період нашого життя. Ці роки пройшли неповторно, не дивлячись на ті труднощі й горе, які прийшли на нашу землю.
Школа, рідна школа, ти мене зустрічаєш, вже багато років я біжу сюди. Ти у мене в пам'яті назавжди знаю, тут найкраще йдуть мої роки. Швидко пролетить цей час у рідній школі, і піду я у доросле є життя. Але не забуду я ніколи всіх однокласників, що стали мов дня.
Зустрічай, Україна, чарівне суцвіття, дітей своїх рідних у школі.
Школа, рідна школа, ти мене зустрічаєш, вже багато років я біжу сюди.
Веди їх сміливо у тисячоліття, у щастя з любов'ю до волі.
Ти у мене в пам'яті назавжди знаю, тут найкраще
Знань! З Днем знань!
Наша мрія, щоб швидше закінчилася війна.
йдуть мої роки.
Віримо в наше світле майбутнє.
Школа, рідна школа, ти мене зустрічаєш, вже багато років я біжу сюди.
Ми обов'язково досягнемо успіхів в мирній розбудові нашої держави.
Ти у мене в пам'яті назавжди знаю, Тут найкращі йдуть мої роки.
Наші мрії здійсняться.
Школа, рідна школа, ти мене зустрічаєш, вже багато років я біжу сюди. Ти у мене в пам'яті назавжди знаю, тут найкращі йдуть мої роки.